Привіт, друзі! Привіт, мої рідні вінничани! Дякую вам за запрошення. Ну що ж, сьогодні поговоримо трішечки про мою історію міграції до Сполучених Штатів Америки. Я впевнена, що кожен знайде щось собі цікаве і корисне, і, звичайно, ця історія відгукнеться кожному, а тому що ми всі переживаємо з вами одну ту саму історію, історію, на жаль, яка пов'язана зі всім відомою причиною, причиною війни. Тому дякую, що ви зі мною, і дякую за запрошення.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Отже, почалося все як у всіх у двадцять другому році з приходом цієї клятої війни. Ми прийняли рішення. Насправді, страх за дітей, страх за майбутнє допоміг мені швидко прийняти рішення, що потрібно щось робити, потрібно їхати далі. Тому ми з сім'єю виїхали до Сполучених Штатів Америки, до свого друга, який, в принципі, в майбутньому допоміг нам і з роботою.
It's not right, but it's okay. I'm gonna make it anyway. Pack your bag up and leave. Don't you dare come running back to me.
Перший час, звичайно, був такий стан ейфорії, але він був недовго, тому що ми зустрілися з суворою реальністю, де потрібно було заробляти якось кошти, де потрібно було забезпечувати сім'ю, де потрібно було оформляти дітей в школу, де потрібно було взагалі подумати, чим ти будеш займатися в країні, де ти в такому невизначеному статусі, ти не знаєш, скільки часу ти тут будеш, як надовго, що взагалі станеться з твоєю країною. Ось, тому стан ейфорії минув, друзі, дуже швидко. Я займалася довгий час клінінгом, тобто ходила, прибирала будинки, а потім займалася моделінгом, але ця справа не виправдала моїх очікувань. Ось, тому я навіть їздила на доставці, працювала на доставці їжі. Потім навіть паралельно закінчила школу програмування, але в зв'язку з великою конкуренцією так і не змогла знайти роботи. Я закінчила школу професійних водіїв, спробувала, і ось уже на даний час, уже шість місяців працюю трак-драйвером.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь Сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон.
У мене великий трак, у мене такий вид трейлера, називається flatbed, тобто відкрита поверхня. Це один з найважчих видів трейлера, тому е, я на даний час їжджу не одна, їжджу в тімі, в команді, їжджу зі своїм татом, який мені допомагає, тому що, якщо чесно, є набагато важча фізична робота на цьому трейлері, тому я просто чисто фізично не справляюся з таким, з таким об'ємом роботи.
You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. Now get to work, bitch. Now get to work, bitch.
Мій диплом юриста, то, звичайно, на жаль, поки що мені не може допомогти, тому що тут потрібно закінчувати спеціальні курси, тобто навчатися знову, навчатися дуже багато років. Школа трак-драйверів професійних – це такий спосіб, в принципі, найшвидше почати заробляти кошти і забезпечувати життя своїй сім'ї. Що стосується дітей, то насправді вони дуже швидко соціалізувалися, дуже швидко вивчили мову. Навіть вдома вони зараз, зараз вже спілкуються між собою англійською мовою. Звичайно, дуже часто питають мене: мама, коли ми зможемо повернутися додому, коли ми зможемо поїхати в Україну. Дуже сумують за своїми друзями, за своїм будинком. Але насправді оцей такий невизначений статус, тому що саме важче зараз це просто планувати, спланувати щось на майбутнє. Ти живеш і ти не знаєш, що буде з твоєю державою, що буде з твоїм будинком, що буде з твоїми рідними, що взагалі буде з країною, що робити з твоїм життям, як далі жити, планувати. Насправді важка робота, дуже рідко бачиш свою сім'ю, дуже рідко бачиш своїх дітей. Але, але на, на жаль, ми всі зараз, наша доля українців, на жаль, в дуже важких умовах всіх. Так що просто працюємо, стараємося над майбутнім наших дітей, забезпечити їм гарне, спокійне майбутнє, з вірою, з надією в те, що все-таки ми колись повернемось до України, вона буде цілісна, незалежна. Зараз в цей час хочу подякувати нашим мужнім воїнам, нашим просто надзвичайно сильним людям, надлюдям, які роблять дуже багато для нашої країни, захищають її ціною свого життя, здоров'я, ціною свого майбутнього. Я знаю, що нашої подяки вам, друзі, ніколи не буде достатньо, але ми дуже пишаємось вами, віримо в те, що ви зможете вигнати ворога з нашої держави. І щиро вірю, що в майбутньому, в дуже близькому майбутньому, ми всі зможемо зустрітися офлайн, поспілкуватися, обійнятися, розказати всі свої історії, інколи може поплакати, але це буде на нашій українській землі.